Доброго дня. Я сьогодні стою на мітингу та чекаю свого чоловіка з полону вже 30 місяців. Він військовослужбовець ПРСу «Донбас», це пошуково-рятувальне судно. Захищали хлопці наші Маріуполь. Наразі з нашої частини дуже мало звільнених. Хочеться донести владі, щоб не забували про військових моряків. Хлопці звільнені передавали, що бачили його. Так.
Пам'ятайте, завдяки кому ви живете в вільній Україні, що наші герої обороняють нашу землю. Пам'ятайте за тих, хто на сьогоднішній день знаходиться в полоні. Їм дуже і дуже потрібна наша підтримка. Але, звичайно, що ось бачу, проходять деякі люди, вони просто відвертаються, тому що, напевно, це ж не їхня біда, а хтось іще йде навіть з посмішками. Тому що, звичайно, що це їх не стосується. І це, на жаль, біда українців, що іноді ми відвертаємо своє обличчя, коли це не наша біда. Але мене радує те, що на кожної акції настає все більше і більше. Це є великим плюсом для наших військовополонених. І як сьогодні вже було зазначено, якщо ви думаєте, що акції нічого не дають, то вони дають дуже і дуже багато. Хоча б принаймні для наших військовополонених, коли вони повертаються з полону, вони щасливі бачити, що про них не забули, що про них пам'ятають і що вони не даремно відсиділи 2,5 роки в полоні.
Я також хочу, щоб кожен розумів ціну кожного дня, який проживає. І я тут побачила дуже гарний напис на плакаті «Згадуй про полонених не тільки в день їх обміну». Дійсно, пам'ятати про полонених повинен кожен, кожен день. Це дуже важливо, тому що вони були готові покласти своє життя заради вашого життя. Тому, будь ласка, робіть якийсь мінімум для того, щоб повернути наших полонених, для того, щоб зберегти життя тих хлопців, які зараз на фронті і продовжують виборювати нашу з вами свободу, нашу волю та незалежність.
Так, добрий день, я організатор акції на підтримку військовополонених. Нещодавно відбувся обмін, де був повернений син однієї з наших мам, з нашої азовської одеської родини. І ми дуже щасливі, ми вітаємо її, пані Ірино, вітаємо вас з поверненням довгоочікуваного сина. Ми знаємо, як ви за нього боролися. Я впевнена, що вона побачить цей ролик, дуже хотілося б. І всі найщиріші вітання від нашої одеської родини. І, звичайно, що наші, але хлопці ще залишаються в полоні, тому ми виходимо, боремося, і щоб кожен з нас отримав такі привітання. Дякую.
Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.